Ми хочемо, щоб ви цю картину купили і ці кошти пішли на мир.
шість тисяч гривень один, шість тисяч гривень два, шість тисяч гривень три. <laughs> Я вас вітаю, друзі.
Мета – п'ять безпілотників на передову та одна антидронова рушниця для хмельницьких військових. Аби це придбати, представниці платформи «Жінки в бізнесі» влаштували благодійний арт-аукціон.
Антидронова рушниця коштує приблизно сімсот тисяч гривень. Дрони вже, ну, як який по потужності. Ми працюємо з нашими військовими. Є запит, ми, ми тоді його опрацьовуємо.
Серед лотів – прикраси, картини відомих українських художників, книги, військові трофеї.
Ми маємо марку «Військовий корабель» з підписом самого хлопчини, який служив на острові Зміїний. Ми маємо старовинну українську сорочку, якій сто сорок років. І е, вона пройшла три війни: революцію сімнадцятого року, Велику Вітчизняну війну і теперішню війну, е, передана е, від прадіда правнуку. Дуже цікавий плакат е, відомого такого художника е, Тітова е, з підписами і військових, і лікарів.
Анастасія Симонюк передала для аукціону збірку власних поезій.
Книга з віршами, якими я, які я писала протягом двох років. Туди не війшли ще вірші про війну, і там немає віршів, які я написала після двадцять четвертого лютого, а в цій лірика.
На аукціон завітали як хмельничани, так і гості міста. Прийшли на захід, аби зробити свій внесок у перемогу України.
Наша основна справа, чим би ми не займалися, це допомога нашим хлопцям З С У. Цікаві лоти. По-перше, я побачила тут багато майстринь, які свої прикраси, да, виставили. Але приваблює око там картина про руський корабель.
Бачила дуже шикарну картину, от вона мені дуже сподобалась. Українська хата, зима, підтримати наших хлопців, ну, завжди за. І взагалі витвори мистецтва мене надзвичайно цікавлять.
Окрім аукціону, на заході розгорнули благодійний ярмарок. Тут прикраси, ікони, мило та вироби ручної роботи, як от ляльки-мотанки майстрині Юлії Качан. Цією справою жінка займається майже п'ятнадцять років.
Це наші слов'янські традиції, і я хочу їх допомогти відродити в побуті.
А підприємиця Оксана Орєхова виставила на ярмарок футболки із патріотичним дизайном.
Розуміємо, так як вже багато людей, ну, втомилися від цієї війни і вже не знаєш, де що брати для того, щоб допомагати, де брати ті кошти. Тому ми так об'єдналися.
Під час аукціону зібрали шістсот тридцять дві тисячі гривень. Найбільшу суму – триста п'ятдесят тисяч гривень – виручили за прапор із підписом Валерія Залужного. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.